Немає людей, які не люблять читати. Е, є люди, які не знайшли свою книгу. Хоча б одну вони полюблять сто відсотків. Просто її треба відшукати. Люби готувати, люби життя, люби читати. Для мене процес читання – це насолода. Насолода від нових відкриттів, насолода від мудрості письменника, насолода від якогось спілкування з героями, насолода відкривати для себе щось нове. Це, в принципі, насолода. Я не можу не читати. Якщо під рукою у мене тривалий час немає книги, я буду читати будь-що, чесно. Я можу почати читати, наприклад, там, інструкції до побутових приладів. <laughs> Мені просто літери потрібні. <laughs> Книжка, яку я для себе особисто назвала серед прочитаних останнім часом, такою, яка вразила мене надзвичайно, це книжка Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це жанр, ну, напевно, це такий містичний трилер. Це книжка про добро, про зло, про людську байдужість, про те, що якщо не здаватися, зло можна перемогти. Буває так, що ти прочитаєш якусь книгу і якийсь час ти тримаєш паузу. Вона настільки вразила, вона настільки тебе не відпускає, як я кажу, що після неї ти не можеш просто братися за щось інше. Ці персонажі, вони ще десь тебе е, оточують, вони ще десь поруч. Е, особисто для мене однією з таких книг була книга Анатолія Дімарова «І будуть люди». Я зараз всіх налякаю її обсягом, бо це перша частина. Є ще друга, третя, вона трошки меншенька. І друга, і третя менші за кількістю сторінок. Ем, але вона класна, чесно, я вам раджу, почитайте. Я просто в захваті була від цієї книги. По-перше, це книга про всі ті болі, які проживали українці впродовж десятиліть. Ну, тобто це сімейна сага фактично. І тут дуже багато подій, крізь які проходили українські родини.
По-друге, вона написана такою класною, соковитою мовою, тут такі неймовірні персонажі, тут такі перипетії. Ну, мені здається, що взагалі будь-який серіал просто, просто відпочиває. <laughs> Підлітковий вік, він дуже непростий, і справді є питання ось цієї конкуренції гаджетів, да, і книги. І справді зараз я бачу, що донька читає трохи менше. Я розумію, що це вікове, бо любов до книги залишилася. Наприклад, коли ми йдемо в книгарню з донькою, то обираючи між творами класичної літератури і, ну, наприклад, там ось історія українського борщу. <laughs> Це моя донька вибрала сама, сказала, що їй дуже хочеться почитати. І це написано, ну, це не написано, це такий комікс. Я розумію, що тринадцятирічний підліток обере <laughs> щось таке, бо це цікаво, бо це, бо це не нудно, як вони кажуть. Я згадала час, коли я хотіла, ну, для важливої для мене людини зробити подарунок, я хотіла подарувати українську книгу, і я не знайшла її. В нашому місті, може, пам'ятаєте ті часи, коли було там декілька розкладок книжок в УТО, і там були лише російські книжки. Продавці просто не знали, що мені запропонувати. У них не було взагалі жодного примірника. Зараз, на щастя, ми можемо сказати, що да, українська книга перемогла.
За останні півроку в топи з українських наших авторів це потрапив у нас Андрій Сем'янків «Танці з кістками». Це такий дарк-детектив про патологоанатома. Загалом там піднімається тема моральності людини, на що готова людина піти, якщо вона в скруті знаходиться. І також там будуть детальні описи розтинів, і це також буде цікавим для медиків і не тільки. Дуже гарна книга. З такого більш приємного це буде Євгенія Кузнєцова «Спитайте Мієчку». Історія про дівчину, яка повертається до бабусі в село на літні канікули з теплими спогадами, але також на неї чекають великі зміни в її житті, і що ж це за зміни, читач має дізнатися сам. І одна з моїх найулюбленіших книжок – це Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Завжди топ три, вона постійно, останні півроку, дарк-детектив з містичними трошечки елементами, з релігійними засадами, обов'язково до прочитання. Дуже цікаво, тримає до останнього слова.
Книги, з якими от я би особисто радила познайомитися українському читачеві, це книга Анатолія Дімарова «І будуть люди». Нехай це буде книга Павла Вишебаби «Тільки не пиши мені про війну». І книжечка, яку я зараз дала почитати, книга Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма».
Я прийшов до книгарні, чесно, не розраховуючи щось купувати. Просто от мені цікаво було побути серед книжок. І я знайшов дві, які мені впали до вподоби. Це Віталій Михайловський «Наші королі», а друга книга, яку я теж, ну, виникло в мене бажання придбати, це, це Сара Гей Форден «Дім Гуччі». Ну, для мене, для людини творчої, дуже цікаво все ж таки досліджувати історію мистецтва і, мабуть, сучасного мистецтва, те, що впливає на вподобання взагалі людей, те, що формує смаки.
Я вважаю, що повномасштабне вторгнення вплинуло на читацькі смаки. Дуже багато людей перейшли на українську мову, почали спілкуватися українською мовою, читати українською, почали читати українських класиків, сучасних авторів українських. Це дуже приємно споглядати, як у нас свідомість українців все ж таки підвищується з кожним днем все більше і більше.
В свій час я читав і російськомовні книжки, але прийшов час і все змінилося абсолютно, тому і в мене не, ну, я, на, наразі в мене немає російськомовних книжок, і взагалі я не розумію, що це за мова. Для мене це іноземна мова, якої, мабуть, я вже не хочу знати.
Чи стає людей, які хочуть читати більше? Я сподіваюся, що стає більше людей, які хочуть читати українську книгу. Ось на це я дуже сподіваюся. І зважаючи на те, що зараз немає тут літератури іншої, це або українська книжка, або зарубіжні автори українською мовою перекладені, ну, мені здається, що так, ми нарешті можемо сказати, що на цьому культурному фронті ми вже маємо значні досягнення.
Я, звісно, підтримую видавництво. Чому? Тому що, ви знаєте, все-таки сер Вінстон Черчилль, він мав рацію, коли сказав, що якщо ми не будемо е- підтримувати культуру, за що ми тоді воюємо?
Я думаю, що ми проходимо через такі страшні випробування, де є, приходить розуміння того, що для того, щоб зберегтися українській державі, українській нації, ми маємо вибирати українське в усьому. Українська книга, український одяг, український виробник. Це підтримка не лише економічна, це вибір, свідомий вибір українця.